Друзі, є сигнальчик. Зараз спробуємо викопати його з вами. Гляньте, який сигнал. 90-91. Сигнал гарний. Зараз спробуємо викопати. Дуже схожий на монетний. Такий тихенький, писклявий. Ну, а там побачимо, що буде. Гляньте. Ще кращий став. 96 уже. Ого. Уже до п'ятака дотягує. Було б здорово, би був п'ятак. І глибокий. Зараз, зараз, зараз. 98. Ладно, пройду спіном, щоб десь тут. Є, друзі, наче побачив. Та де ж воно тут є? Да, є, друзі, є. Побачив, монетка є. <laughs> Ха-ха. Клас, друзі, є. Гляньте, яка шайба. Оце так шайба. Зараз помиємо. Зараз, зараз, зараз. Вода закінчилась. Друзі, так, це п'ятак. Формат Миколаївський. Зараз роздивимось, якщо роздивимось. Фух. А ну. 1872 рік. Це що у нас?